Друзі, привіт! Нагетси – це одна із улюблених страв для багатьох, особливо дітей. Тож сьогодні вчимося готувати їх вдома, але так, щоб вийшло краще, ніж в відомих ресторанах. За цим рецептом вони виходять просто ідеальними, з товстою, хрусткою скоринкою і ніжною соковитою серединкою. Отже, для приготування нам потрібно перемолоти куряче філе. Важливо брати саме куряче філе, а не фарш, тому що фарш занадто жирний. Додаємо спеції, сіль, перець і перемішуємо це все ретельно. Далі додаємо звичайний соєвий соус. Окремо у мисці з'єднуємо молоко та кукурудзяний крохмаль і вливаємо це все у наш фарш. Дуже важливо добре вимісити фарш, щоб він був однорідний. Далі це все викладаємо на дошку, застелену харчовою плівкою. Розрівнюємо, формуючи прямокутник, і робимо порційні надрізи ножем та відправляємо це все в морозилку на п'ятнадцять хвилин, щоб фарш схопився і тримав форму. Тим часом приготуємо кляр. Для цього яйця просто потрібно збити із сіллю. Кожен порційний шматочок ось так обмокуємо спочатку в борошні, потім вмакаємо в перемішані яйця і в панірувальні сухарі. Таким чином отримаємо дуже смачну, хрустку та товсту скоринку, яку всі так люблять. І обсмажуємо до золотистого у розігрітій олії. До нагетсів також можна приготувати домашній соус. Для цього сметану з'єднуємо з сіллю, спеціями, зеленню, з чим вам смакує, і насолоджуємося.